Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами знаходимося у Київській області в Обухівському районі на агрополігоні компанії Corteva Agriscience. Як ви бачите, позаду мене чудове поле озимого ріпаку. Отже, ми з вами поговоримо саме про осінній захист цієї культури на основі продуктів компанії Corteva. Саме для захисту посівів озимого ріпаку восени компанія Corteva Agriscience пропонує агровиробникам гербіцид Белкар, який містить діючу речовину Арилекс Актив із додаванням другої діючої речовини Піклорам. Гербіцид контролює більшість дводольних видів бур'янів, які на сьогодні присутні у посівах нашої культури. Ми з вами, звичайно, поговоримо про переваги продукту, про особливості, коли і як його використовувати, з чим сумісний. Ну і, звичайно, подивимося на ефективність на ті чи інші види бур'янів. Белкар ми рекомендуємо вносити у фазу від двох до шести листків культури, звичайно, на ранніх етапах розвитку бур'янів. Але я сьогодні з вами поділюся результатами, коли бур'яни є перерослими і як саме Белкар працює на ці види бур'янів. І плюс однією ще перевагою, яка буде для вас цікава, гербіцид Белкар містить вбудований прилипач. Про що це говорить? Це в першу чергу, що це самодостатній продукт, а другий момент – це, скажімо так, зменшення ваших додаткових витрат на гектар. Перед тим, як ми з вами будемо говорити про ефективність гербіциду Белкар, хочу продемонструвати вам нашу контрольну ділянку, щоб ви розуміли, який тип забур'янення, взагалі які види бур'янів є на сьогодні. Ви бачите, це лобода, яка вже є перерослою, це у нас є деякі е, хрестоцвіті, частково зустрічається щириця. А на інших ділянках ми вже подивимося на ефективність саме проти цих видів бур'янів та як продукт сумісний з іншими гербіцидами. Гербіцид був внесений лише добу тому, зверніть увагу, добу, добу двадцять чотири години, але наскільки вже покрутило переросшу лободу. Лобода має не два, не чотири листочки, у нас вже навіть є суцвіття. Аналогічно покрутило уже хрестоцвіті види бур'янів. Ви можете подивитися, наскільки швидко та ефективно працює Белкар вже через двадцять чотири години після внесення. Ще хочу звернути увагу на контролі рудки лікарської. Да, ви бачите, серединка вже пожовтіла, і ось є невеличка рослинка, теж її вже крутить. Ми можемо розуміти, що у подальшому буде досить таки висока ефективність проти цього бур'яну. Ми з вами вже перемістилися на діляночку, де був гербіцид Белкар внесений десять днів по тому, і ви можете звернути увагу, що відбувається зараз з бур'янами, яка ефективність норми нуль двадцять п'ять літра на гектар гербіциду Белкар. Дивіться, що у нас з лободою, да? Вона вже практично відмерла. Що відбувається з хрестоцвітами, з талабаном, з грициками? Ось біля мене гляньте, будь ласка, хрестоцвіті всі практично вже відмерли. Ось я вириваю, коренева система спокійно, вільно відривається. Можемо переміститися трішечки далі з вами. І ось, зверніть увагу, теж лобода вже покручена практично повністю вщент, і що теж з хрестоцвітими бур'янами. Далі, якщо ми з вами будемо рухатися по ділянці, ви бачите, що відбувається з хрестоцвітими, як наскільки покручена лобода, наскільки легко рослинки вириваються, вони вже відмирають. Ось теж, будь ласка, досить таки забур'янена у нас ділянка, і бур'яни через десять днів вже практично повністю проконтрольовані. Окрім лободи, щириці і хрестоцвітих більшості видів, Белкар досить таки ефективно контролює ще один вид хрестоцвітих – це дискуранію. Ви можете побачити, яка ефективність. Дискуранія вже практично сто відсотків проконтрольована. Зверніть, будь ласка, увагу на контроль белкару щириці. Рослина є перерослою, але на сьогодні, ви бачите, десять днів після внесення її покрутило досить таки, С такий подібний вигин, що є характерним для Арелекс Актив. І рослина досить таки легко витягується з ґрунту. Ви бачите, що вона вже не складає конкуренції для основного посіву. Але зазвичай, звичайно, ми рекомендуємо вносити на, щоб бур'яни були у невеликих фазах розвитку, але ви бачите, що навіть на перерослі рослини гербіцид Белкар досить таки ефективно діє. Ще хотіла вашу звернути увагу на симптоматику на рослинах. Ви можете після внесення побачити ось таку гафрованість, да, на листочках озимого ріпаку. Може бути яскравіше видно наші жилочки на листочках, але у подальшому це абсолютно ніяк не впливає на показники врожайності.